Ось продовжимо ми розповідь свою. Нічка, мишенята вже прибігли. Далі розповідь, як вже підріс Ісус, пішов з батьками до Єрусалиму. Там на свято люди всі зійшлись, свято Пасхи радо святкувати, бо туди щороку люди йшли, жертви всі вели і несли до храму. І Марія з Йосипом пішли. Потім, по закінченні вже свята, з рідними додому вже пішли і пройшли дороги вже багато. Ось Ісуса стали всі шукать, думали, з дітьми іде позаду. Та, побачивши, що там його нема, стали з Йосипом до міста повертатись. Повернулись аж на другий день і усюди почали шукати. Увійшли також поміж людей пошукати ще його у храмі. Бачать, між священниками він і про щось із ними там говорить. І вони бесідують із ним, розмовляючи про Слово Боже. Ось вони тихенько підійшли. Що ж це, сину, ти зробив із нами? З батьком ледве ми тебе знайшли. Чом додому не пішов за нами? Та пощо шукати вам було? Та невже ж то цього ви не знали, що у домі ось отця мого мені буть потрібно було завжди? І пішли додому вже вони, і зростав він добрим і слухняним. Так роки вже за роками йшли, в мудрості Господній виростав він. Мишенята ж, як додому йшли, так один до одного казали: «Біжимо додому ми мерщій, щоби нас батьки теж не шукали». Нічка ще одна вже на порі. Знову поспішають мишенята, хоч одну історію скоріш із доброї книжки прочитати.
І, вмостившись зручно так, вони знову її гарно розгорнули. І чергову розповідь тоді із своєї книжечки почули. Роки йшли, і виріс Іоанн, жив в пустелях, сарану і мед їв. І до нього йшли на Йордан люди, щоби хрещення одержать. Він усіх хрестив їх у воді, проповідував всім людям покаяння. І до нього теж прийшов тоді сам Ісус, щоб хрещення прийняти. Іоанн хрестити не хотів: «Я від тебе лиш хреститись маю». Та Ісус сказав йому: «Облиш, виконать так маєм всяку правду». Охрестившись, вийшов із води, з неба Дух Святий, як голуб, злинув. І коли він на Ісуса сів, голос всі почули в ту хвилину. Голос той сказав: «То є мій син, у яким моє благовоління». Так розпочались роки служінь. Так Господь виходив на служіння.